Ех, скільки нам ще?
Глянь, будинок, може, це він?
Доброго дня. Не підскажете, де нам якусь людину знайти, яка нас направить на якесь завдання?
Доброго дня, так, хлопці, то ви до мене, значить. Слухайте, з тим мужиком, що мені подзвонив днів 3 тому, напевно, він ваш бос і попросив мене направити на мою компанію. Та позичити дирижабль. Я не знаю навіщо, але він мені достатньо заплатив, тому я не проти.
Гаразд, так що нам потрібно робити?
Вам потрібно добратися до компанії, де я працюю, взяти дирижабль. Коротше, я не знаю того завдання, тому мені треба написати йому, що ви тут, та він має сказати, що вам робити.
Гаразд, але як нам добратися?
Візьміть гідроцикл і вирушайте. На воді ж є буйки, в яких ви доберетеся, я думаю, ви зорієнтуєтесь. На рецепшні спитайте, де взяти ключ від дирижабля. Я ніколи не користувавшись, але наша фірма цим спеціалізується, а доставкою перевезення грузів. Спробуйте завести гідроцикл і розібратися у керуванні. Далі почекаємо на повідомлення і ви вирушайте.
Ліч, ось він, гідроцикл, сідаємо.
Поїхали.
Так стоп, він не їде.
А ну посунься. Ти сліпий, в тебе бак пустий.
А я тут при чому? Я перший раз за гідроциклом сижу.
Мда, а на індикатор подивитися ти не додумався.
Йдемо спитаємо тіпа, чого бак пустий. Слухай, чого бак пустий?
Ой, пацани, вибачте, ми рідко цим гідроциклом користуємось, але я забув чисто. Десь була каністра, але де? Візьміть хтось трохи собі продуктів в ящику, а інший нехай допоможе мені знайти каністру. До речі, в шуфляді під телевізор візьміть гроші на дирижабль та костюм, а то ваш вигляд, прямо кажучи, не дуже.
Окей.
Ти по каністру, а я по продукту.
Ех, де ця каністра?
Яблука, морква, ягода. Так, що ще?
Хлопці, йдіть сюди. Я подзвонив босу, сказав, що ви тут. Зараз вам прийде повідомлення, що вам потрібно робити.
Гаразд.
Ех, і на що я підписався?
Вам потрібно взяти дирижабль і добратися до острова. Координати скину пізніше, іншу частину завдання скину згодом, по мірі ваших дій. Гаразд, ми вже і так затримуємося, нам час вирушати.
Все, я бак заправив, можемо вирушати.
Сідай тоді.
Ей ви, хлопці, хтось вас допоможіть кілька ящиків переносити? У нас зараз мало працівників, тому буду дуже вдячний. Може, навіть якусь данину вручу.
Гаразд, тоді піди знайди дирижабль і чекай мене там.
Окей.
Будь обережним, човен старий і сирий.
Гаразд. Ха, LigiKen грузчик.
Що тут сталося? Доброго дня, а не підкажете, де можна взяти дирижабль і скільки це коштуватиме?
Доброго дня. Так, дирижабль можна взяти біля будинку, який знаходиться прямо перед офісом. Там буде якраз знаходитися дирижабль з повним газовим балоном, якого вистачить на тиждень польотів. Орендуєте на тиждень?
Так.
З вас тоді 345 доларів.
В мене лишилось якихось нікчемних 5 доларів.
Так, почекайте, мені потрібно знайти ключ. Знову немає? Долорес, де всі ключі від дирижаблів? Що за бездисципліна? Вибачте за незручності, підійдіть до моєї помічниці, вона вам дасть ключі від дирижабля.
Гаразд, куди мені потрібно підійти?
Долорес, де ти є?
Я на другому поверсі, в лаунж-зоні. Зараз маю важливий документ. Нехай він попросить в Кіма. Він також тут, але нічим не зайнятий.
Гаразд, ідіть на другий поверх, Кім вам допоможе знайти ключі. Вибачте за незручності, ось тримайте назад ваші $5.
Здоров, я Кім. Нам на четвертий поверх, пішли зі мною, проведу тебе. Я знаю, в кого може бути ключ. Чому я не сказав, коли ти був на ресепшені? Та бо цей чувак, що сидить на ресепшені, додік якийсь. Так сказати, нервний, то я тебе краще відведу, ніж буду з ним спілкуватись. Дівчата, привіт, слухайте, тут у нас накладки сталися. Алекс не услідкував за ключами, і тепер ось цей молодий хлопець вирішив взяти ключ. А на ресепшені ніяких ключів немає. Може, ви підскажете, де їх взяти?
Ой, вибачте, я недавно приймала дирижабль і забула віддати ключ. Але реально, чому Алекс не услідкував? Це ж його робота.
Так, все, ви тут розбирайтесь, а я пішов, маю дещо зробити.
Привіт. Пішли, я проведу тебе до дирижабля. І чому їх зараз так часто почали брати?
Ну, на жаль, у нас не було вибору.
Так. Ось твій ключ. Ось там штурвал, там газовий балон, а в каюті капітана також є інструкція. Ну, думаю, далі ви розберетесь самі.
Да, домовилися зустрітися коло дирижабля, а його досі нема.
Що це за неподобство? Чому ти не контролюєш процеси ключів? Мені прийшлось відволікатися. Чому ти нічого не контролюєш? Ти хочеш, щоб наша велика компанія рухнула?
Хто я? Де я? Хто ти?
Все, заспокійся. Коли наші робітники достали цей сирий, трухлявий корабель, ти якраз проходив повз нього. На жаль, від нього відламалася дошка. І продовження, я думаю, ти сам розумієш. Корабель був сирим, тому його негайно потрібно було поставити. Та якась бланка не думала, що принесе стільки шкоди людині. Побачивши тебе, лежачого на землі в крові, я спустилася та й допомогла тобі. Знаєш, у нас таке не кожного дня трапляється. До речі, мене звати Катрін, а тебе як, мандрівник?
А я?
Дивне ім'я. Можливо, провали в пам'яті після такого інциденту.
А чому я в майці?
Коли я прийшла, побачила, що в тебе текла кров, та й вона попала на плащ. Коли я тебе положила сюди, інші були зайняті. Зараз багато проблем. Як не як уже скоро зима. Також появилися чутки, що якась група людей в бронекостюмах зі зброєю ходять по селищах і щось перевіряють. Шукають якихось людей. Через це багато хто наляканий. Так, ближче до діла. Що ти тут забув?
Ми вроді би з моїм другом могли піти по дирижабль і мали кудись летіти. Не підскажеш, де я його можу знайти?
Почекай, зараз на ресепшені подзвоню і дізнаюся, хто в нас зараз бере повітряний транспорт. Доброго. А в нас зараз якийсь молодий хлопчина не бере дирижабля?
Так, берем. Тільки зараз проблема, ключів знайти не можемо. А що?
Та нічого. Дякую. Коротше, я вияснила. Так, твій друг вже його взяв. Тому пішли, я тебе проведу до дирижабля, і там ви разом з другом вирушите. Давай, вставай, я тобі допоможу.
Ай, чого голова так болить?
Тихо, потрохи. Все добре, йдем.
Ліч? Це ти? Ти що, хотів мене кинути? Да, від тебе такого не очікував. Я бачу, ти вже придбав дирижабль.
Так, ми вже готові рушати, але проясни мені один момент, де ти пропадав весь цей час? Хоча, знаєш, ладно, як будемо летіти, то все розкажеш, як було.
Секунду. Дякую.
Я бачу, ти собі подружку знайшов?
Що ти таке верзеш? Так, хлопці, бачу, ви вже на дирижаблі. Якщо читаєте це повідомлення, то вам треба рухатись на координати 12813, 230 і мінус 3087. Там ви зустрінете літаючий острів, на якому вам прийдеться забрати двоїх хлопчаків, які є дуже важливі. Тому покваптеся, чим швидше, тим краще. Очікуйте подальших дій, як їх заберете.